Добрий день! Стакани доїльних апаратів для корів. Пластиковий, комбінований та нержавіючий. Всі стакани мають свої переваги. Пластиковий стакан, він саме бюджетний, виконаний з пластику, і він має найнижчу вагу. Такі стакани використовуються в доїльних апаратах, які доять корів з маленькими вим'ями, або корова доїться, наприклад, перший раз. Тому варто ставити пластиковий стакан. Також це саме бюджетний варіант. Нержавіючі стакани, вони мають найбільшу вагу, і це найнадійніші стакани. Вони виконані повністю з нержавійки, мають приварений штуцер, нічого не відламується та не відбивається. Завдяки своїй вазі вони гарно доять корову. Якщо потрібно поставити нержавіючий стакан більш бюджетного варіанту, то це комбі. Він також нержавійки, але має пластмасовий головник. Стакани мають наступну вагу. Пластиковий стакан важить сімдесят три грами, комбінований двісті вісім грам, нержавіючий двісті двадцять чотири грами. Всі стакани використовуються на доїльних апаратах, виконують в них свою функцію. Також вони працюють з каучуковою або силіконовою гумою і стануть в нагоді всім, у кого є доїльні апарати для корів, яких потрібно або замінити стакани, або покращити їх комплектацію. Всім дякую, гарного дня!